Швидкісні, пілотажні, гоночні та навіть макети справжніх літаків. У Хмельницькому відбулися обласні змагання молоді з авіамодельного спорту. Вперше на змаганнях був представлений електричний літак.
Стартуємо? Полетіли?
Запустив його наймолодший авіамоделювальник. Владиславу нині 7 років, а він вже став конструктором літака, який літає без пального.
Я його запускала. Він електричний, керується, ну, таким джойстиком.
Владислав майже 10 років займається конструюванням літаків. Цією справою захопився з першого уроку.
Було цікаво поначалу, то все, як вони літають, яка будова літака. Було цікаво, як мотор зроблений. От, і мені саме цікавіше було, як здійснюється польот на літаку.
З Кам'янця-Подільського привезли копію справжнього літака, яку створили близько півстоліття тому.
З тих часів її зробили, вона передавалася з гуртка на гурток, її почали робити, хтось вже закінчив робити, потім доробляли щось на ній. І от зараз ми її бачимо десь приймати сьогодні участь на сьогоднішніх змаганнях.
Викладачі допомагають створювати літаки, хоча трапляються випадки, коли учні моделюють самостійно. До прикладу, Володимир презентує свій літак.
Це кордова модель F2B пілотажна. Нею потрібно робити фігури, 14 фігур. Її робив я 5 місяців з нуля, з дерева бальзи. І вона вже доволі давно зроблена, я вже не одне місце на ній зайняв.
Звісно, футбол та бокс популярніші, але цей вид спорту нічим не поступається, переконані учасники.
Я думаю, що нині важливо проводити такі змагання, тому що зараз потрібно популяризувати авіамоделізм серед молоді.
Певно, щоб діти і старше покоління не втрачали свої бажання, натхнення працювати над собою далі.
Я вважаю, що це важливо, щоб всі могли показати своє вміння, позмагатися, подивитися, як інші це роблять, і навчитися чомусь, врахувати свої помилки.
Обрали переможців за різними критеріями, залежно від того, якого типу літак. Усі моделі оцінювали за вдалістю польоту. Окремий критерій був лише для копій.
Стендова оцінка, де оцінюється модель на відповідність до того літака, який скопійований, і плюс бали за польот.
Змагання з такого виду спорту традиційні. Основна мета організаторів – популяризувати авіамоделювання.
Розвиток авіамодельного спорту і в майбутньому розвивати авіацію.
Переможець змагань зможе гідно представити Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».